Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Так, за лаштунками учасники фестивалю готуються до виходу на сцену.
Я буду технологом, я буду працювати на кухні, буду харчувати всіх відвідувачів нашого міста, туристів. Музична школа – це для себе, це просто щоб вміти, знати, а з чим я буду займатися в житті, це вже зовсім інше, і тому треба вибирати іншу спеціальність.
Усі виконавці в житті не прагнуть ставати відомими співаками чи танцівниками. Хай так, проте кожен нервує по-своєму перед виступом, адже хоче якнайкраще показати свій талант.
На тій сцені сьогодні буде близько 20 учасників. Сьогодні в нас буде і театралізовані постановки, і сучасне виконання пісень, і чудові прекрасні танці. Коротше, буде кльово.
Показували клас студенти чи не усіх вишів міста Хмельницького. Хтось обрав собі українську популярну пісню, а комусь до смаку ірландська журавлина з хітом «Зомбі». А інші зовсім не співають, танцюють. Організатори фестивалю кажуть, до останнього не вірили, що він відбудеться, тому не все вийшло, як хотілося б. Наступного року концепцію заходу планують змінити.
Хочемо розбити по номінаціях. Там краща пісня, кращий виконавець, краща виконавиця, кращий танець. Ось таким от. Можливо, якась краща сценівка. Це буде і склад журі, тобто який буде виділяти найкращих. І тоді вже, знаєте, ми їх попередимо, і, напевне, і стимул буде, і така, сподіваємося, і здорова конкуренція.
Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.